Нескорених спалити неможливо. Їх чисті душі полетіли в рай. Осатаніла орківська скотино, повік не змиєш крові з катувань. Нескорених спалити неможливо. Бог кожну краплю крові рахував. Оленівка воздасться вам сторинно. Ніхто ще так крилатих не вбивав. Нескорених спалити неможливо. Їх волі дух пульсує в кожнім з нас, і вам повік не знищить Україну. Крилатих ця земля знов вродить враз. Нескорених спалити неможливо. Не можна дух сховати у тюрму. Вони повстануть з попелу, з руїни і відплатять за Сибір, за Колиму. Нескорених спалити неможливо. Їх чисті душі полетіли в рай. Осатаніла орківська скотино, повік не змиєш крові з катувань.